Южноукраїнська міська територіальна громада активно готується до періоду холодів, адже цинічність ворога не має меж, а отже треба бути готовими до всього. На випадок тривалої відсутності світла у нашій громаді функціонуватимуть пункти незламності. Загалом налічується шість основних таких місць, які розташовані по місту та старостинських округах громади. Це місця, в які кожен може прийти у разі блекауту. Усі пункти незламності оснащені генераторами, освітленням, інтернетом, мобільним зв'язком, живленням для гаджетів, чайниками, термопабами, необхідним одноразовим посудом, місцями для відпочинку, аптечками, засобами гігієни з урахуванням різних вікових груп, продуктами харчування та питною і технічною водою, навіть одягом, теплими пледами та рушниками. При необхідності кожен житель громади зможе підзарядити мобільний телефон, павербанк, ліхтарики, скористатися інтернетом і за бажанням випити гарячого чаю. Організації пунктів незламності не забули й про потреби маленьких жителів громади. У кожному з них створили куточки матері та дитини, де можна погодувати та перепеленати немовля, розставлено іграшки та настільні ігри. Кожен пункт незламності у нашій громаді при необхідності зможе прийняти від тридцяти до шістдесяти людей, без ліміту часу перебування. І, звісно, тут здійснюють контроль за дотриманням правил пожежної безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Створено необхідний запас паливно-мастильних та витратних матеріалів для забезпечення безперебійної роботи таких місць. З міркувань безпеки адреси пунктів незламності ми не називаємо, а інформацію щодо розташування їх можна дізнатися, зателефонувавши на гарячу лінію Южноукраїнської міської ради або на офіційному сайті міста.